Всім привіт! З вами канал Української вов спільноти, і в цьому відео ми спробуємо розповісти вам цікаву інформацію щодо кіберспортивної складової WoW та про те, як грати на офіційних турнірах Blizzard. Почнемо з того, як знайти інформацію про найближчі турніри та як зареєструватися на них. Починаючи із третього сезону Dragonflight, Blizzard вирішили проводити реєстрацію на турніри через сайт Raider крапка io. Тепер процес реєстрації став простішим. Щоб дізнатися, чи є якісь офіційні турніри найближчим часом, треба просто перейти у розділ Events, а потім у випадаючому списку обрати Blizzard Tournaments. Ви відразу побачите список найближчих турнірів, а також інформацію про те, скільки часу залишилось до кінця реєстрації. Натискаєте на потрібний вам турнір, і далі ви побачите всю необхідну інформацію щодо нього: опис, правила, призовий фонд тощо. Щоб зареєструватись на турнірі, потрібно просто натиснути на вкладку «Реєстрація», а далі заповнити коротку анкету. Зазвичай там треба просто вказати свій нікнейм в Discord, синхронізувати дані з Battle точка net та вказати свою команду, якщо та вже була створена. Наступна важлива тема – це турнірний сервер. Що це таке і як отримати туди доступ? Все просто. Після процесу реєстрації на турнір Blizzard приблизно за один-два тижні до початку турніру видають всім зареєстрованим учасникам доступ до такого серверу. Та перед цим вони перевіряють ваш аккаунт на наявність порушень та банів протягом шести місяців до моменту реєстрації. Якщо порушення були, то у наданні доступу та, відповідно, в участі у турнірі можуть відмовити. Після отримання доступу ви отримаєте відповідний лист на електронну пошту, а турнірна вкладинка з'явиться у вікні вибору сервера. Чим особливий цей турнірний сервер? А він особливий тим, що надає можливість вам створювати будь-яких персонажів відразу максимального рівня, отримувати найкращий еквіп у спеціальних вендорів, генерувати ключі будь-якого рівня та з будь-яким набором афіксів у будь-якій кількості тощо. Також там є можливість за пару хвилин прокачати до максимуму будь-яку професію, вивчити всі рецепти та скрафтити будь-який предмет. У вчителя професії також є в наявності сумки з великою кількістю реагентів для будь-якого крафту. Також є торговець, який видає золото, і в нього можна також придбати предмет, який дозволяє без кулдауну телепортуватись у місто, а це економить багато часу під час турнірів та тренувань. В офіційних турнірах Blizzard також діє важливе правило щодо нікнеймів. Нік вашого персонажу повинен складатися з вашого батлтегу, принаймні частково, але так, щоб вас можна було глядачеві легко ідентифікувати під час турніру. Наприклад, якщо у вас батлтег кирка решітка нуль один два три, то правильними варіантами нікнейму можуть бути Кирка Д К, Кирка Рог, Кирка Ельф і так далі. Що можна, а що не можна робити під час турнірів Blizzard?
Це залежить від того, який зараз етап турніру. Їх зазвичай два: тріали – це відкритий етап відбору, який зазвичай і триває один тиждень, та групова стадія – це вже ігри в певні дні та час, які потрапляють на стрім. У випадку M D A чи Great Push протягом тижня ви повинні пройти якнайкраще два певних підземелля. В результати зараховуються ваші найкращі забіги в ці підземелля. Ви можете робити скільки завгодно забігів в підземелля протягом всього часу тріалів. У випадку P V P турніру у першому етапі проводяться відкриті кубки з окремою турнірною сіткою. На другому етапі ви повинні зіграти проти певних команд у певний час доби. Якщо це M D I, то ви не маєте права покинути підземелля і спробувати ще раз. Вихід з данжу автоматично вважається програшем. Більш того, ви не маєте права виходити пішки з підземелля, щоб, наприклад, змінити таланти або еквіп. І навіть після закінчення матчу виходити з підземелля можна тільки за допомогою телепортації у місто. Інакше це може бути дискваліфікація. У команду на Mythic Plus турнірах не можна набирати представників однакової спеціалізації та можна мати гравців одного класу. Наприклад, ви можете грати з одним фростмагом та одним фаєрмагом, але мати два фростмага ви не можете. І останнє важливе питання. Як швидко перенести налаштування інтерфейсу та макроси з live-серверу на турнірний? Для цього можна скористатися аддоном MySlot. Треба просто зайти на свого персонажа на live-сервері, ввести команду slash myslot, натиснути на кнопку «Експорт» та скопіювати згенерований текст. Далі заходимо на створеного персонажа на турнірному сервері, знову вводимо цю ж команду, вставляємо скопійований текст та натискаємо там «Імпорт». На цьому все. Ми сподіваємось, що це відео було цікавим та змотивувало вас взяти участь у офіційних турнірах по WoW. Зареєструватися та спробувати зовсім не складно, і це того варте, бо навіть за мінімальну участь організатори дарують сезонну іграшку банер, якою ви зможете потім користуватися на live-сервері. Всім мирного неба і до зустрічі у наступних відео.